одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Останній день життя Вольфа Мессінга. Лікарі записали у картці серцевий напад. Але ті, хто був поруч, досі пам'ятають, як у хвилини між життям і смертю його обличчя змінилося. Він прошепотів слова, від яких навіть досвідчені медики зблідли. Війна, що почнеться через півстоліття, не завершиться там, де гримлять гармати. Перемога прийде не тому, хто сильніший зброєю, а тому, хто сильний серцем. І підпис поставлять у місті, де ніхто не чекає. Друзі, те, що ви зараз почуєте, може назавжди змінити ваше бачення сучасних подій. Залишайтеся зі мною до кінця, бо слова цього чоловіка здатні відкрити завісу над тим, що ще чекає на Україну. Вольф Мессінг народився у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в невеликому містечку, що потопало у злиднях і тривогах. Його родина була бідною, єврейською, але саме в цих умовах дитина проявила незвичайний дар. Ще змалку він дивував оточення. Міг знаходити речі, які всі вважали втраченими. Передбачав події, що мали трапитися вже за кілька днів. А іноді й без слів знав, про що думає людина. Тоді мало хто розумів природу його здібностей. Одні називали це Божим даром, інші – небезпечною ілюзією. Але навіть найзапекліші скептики змушені були визнавати – перед хлопцем стоїть особлива доля. З кожним роком його бачення ставали чіткішими. Він уже не просто перечував дрібні події, у його розумі з'являлися картини цілих епох, зламаних імперій і великих потрясінь. І все це він ніс крізь життя аж до своїх останніх днів, коли прозвучали ті загадкові слова про майбутнє України. Дар Мессінга не залишився лише дитячою грою чи дивиною для сусідів. Його бачення почали торкатися великих подій, і світ уперше здригнувся від точності його слів. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли йому було лише шістнадцять, він сказав: «Імперія впаде, і трон залишиться порожнім». Минуло зовсім небагато часу, і Російська імперія справді розсипалася на уламки, яких уже ніщо не могло з'єднати. Через десятиліття, напередодні Другої світової війни, він знову озвався. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли багато хто ще сподівався на мир, Мессінг попереджав: вогонь піде зі заходу, і земля знову нап'ється крові. Уже за кілька місяців війна охопила Європу, почавши нову епоху страждань. У найтемніші часи ХХ століття він знову підтвердив свій дар.
Його бачення стосувалися дати, яку сьогодні знає кожен – двадцять другого червня. Він казав, що саме того дня грім війни розколе тишу. Ворог майже дійде до серця країни, але зрештою буде відкинутий назад. Історія підтвердила його слова до дрібниць. Ці передбачення зробили його ім'я відомим далеко за межами його батьківщини. Але сам Мессінг залишався стриманим і казав: «Я бачу не для того, щоб прославитися, а щоб попередити». Та найзагадковішими стали його видіння у тисяча дев'ятсот сімдесятих, у роки, коли він часто впадав у дивні стани трансу і бачив не лише найближче, а й далеке майбутнє. І саме тоді почали з'являтись його слова про Україну. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Вольф Мессінг дедалі частіше впадав у транси. Ті, хто був поруч, розповідали, що в такій миті його очі ніби ставали скляними, голос змінювався, а слова набували сили, якої не можна було пояснити. Його секретарка занотовувала все, що він говорив у цих станах, і зберігала записи, сповнені дивних символів і образів. «Я бачу велику війну на землях, де течуть Дніпро і Дон. Вона почнеться тоді, коли люди носитимуть у кишенях маленькі екрани і говоритимуть до всього світу без дротів». Сьогодні ці слова звучать майже буквально. Телефони, що стали камерами, і війна, яка розгорнулася на українських землях. Були й інші пророцтва. Імперія, що впала, знову підніметься з попелу і спробує повернути те, що втратила. Але тризуб їй не проковтнути, він стане кісткою в горлі. Мессінг говорив не про зброю чи армії, а про символи. Він бачив, що у світі є сили, здатні намагатися відродити старі імперії, але Україна стане для них непереможною перешкодою. Ці видіння, здавалося, неможливо зрозуміти його сучасникам, але сьогодні вони набувають нового сенсу. І саме тоді, в останні роки життя, він почав говорити про майбутню війну і те, як вона закінчиться. Листопадовий вечір. Боткінська лікарня в Москві. Вольф Мессінг лежав між життям і смертю, дихання було важким, а лікарі вже не давали надії. Біля його ліжка залишилася лише медсестра, яка багато років по тому розповіла те, що бачила і чула тієї ночі. Раптом провидець різко сів, його очі потемніли, а голос став чужим, глибоким, мов би не від нього самого. «Я бачу війну, яка почнеться там, де майорить жовто-блакитний стяг. Великий правитель зі сходу пошле війська на захід. Але перемога буде не з тим, у кого більше зброї, а з тим, хто сильніший духом і терпінням».
Він замовк, важко вдихнув і вже за мить додав: світ думатиме, що долю вирішать гармати, але справжнє завершення прийде не на полі бою. Воно прийде у скляному домі, де шумлять кондиціонери, там, де пустеля торкається моря, де сходяться давні торгові шляхи. Його слова тоді сприймали як марення людини на смертному одрі. Але сьогодні, крізь півстоліття, вони звучать як пророцтво про майбутнє України, про війну, що розпочнеться на її землях, і про перемогу, яка прийде неочікувано, але неминуче. У своїх останніх словах Мессінг залишив не лише попередження, а й надію. Він говорив образами, які тоді здавалися дивними, а нині звучать майже прозоро. Двоголовий орел знову захоче проковтнути тризуб, але вдавиться й упаде не там, де планував. Тризуб у його словах – це символ народу, який не можна зламати. Жодна імперія не здатна проковтнути волю, закладену в серце України. Коли листя пожовтіє вдруге після початку великої біди, настане перший знак примирення, а справжній мир прийде тоді, коли втретє зацвітуть квіти. Цей образ не про календар, а про терпіння. Він означав, що час страждань не буде коротким, але весна прийде і перемога розквітне, як третя весна після великого горя. Мессінг вірив, у випробуваннях народ знайде справжню силу, і ця сила стане прикладом для всього світу. Бо перемога України – це не лише про зброю, це перемога серця, перемога духу, перемога символів, які неможливо відібрати. Мессінг бачив, що перемога України прийде не там, де її очікують. Його слова звучали дивно. Рішення буде прийняте не під гуркіт гармат, а під шум кондиціонерів у скляному домі. Не в Європі і не в Америці. Там, де пустеля зустрічається з морем, де перетинаються давні торгові шляхи. Що це означало? Одні вбачають у цих словах міста на берегах Середнього Сходу, оази скла і сталі серед пісків, де сходяться лідери світу. Інші ж говорять про землі, які з'єднують Схід і Захід, де нейтральність стає мостом. Є й ті, хто шукає сенс у далекій Азії, у містах, що зросли над стародавніми морськими шляхами, де вирішуються долі народів. Але головне, пророцтво говорить про те, що кінець війни буде несподіваним. Він не народиться на полі бою, а в місті, яке стане символом домовленості і нового етапу історії. І коли це станеться, Україна постане перед світом не як жертва, а як приклад, країна, що вистояла, перемогла і навчила інших, що справжня сила не у зброї, а у витривалості і правді. Життя Вольфа Мессінга завжди було на межі між вірою і сумнівом.
Для одних він був ясновидцем і Божим посланцем, для інших – вправним психологом і артистом. Його слова часто викликали суперечки, але одне безсумнівне – надто багато з них збулися, аби це можна було списати лише на випадковість. Скептики казали, його образи розмиті, їх можна тлумачити як завгодно. Проте є й інша сторона – ті, хто бачив, як його попередження справджуються до найдрібніших деталей. Саме тому навіть після смерті його ім'я не втратило сили. Та найцінніша спадщина Мессінга не в точності дат чи символів. Вона в тому, що він залишив людям надію. Його бачення про Україну – це не лише пророцтво війни, а й слова про неминучу перемогу. Він ніби говорив: найтемніша ніч завжди перед світанком. Його дар полягав не лише в умінні передбачати майбутнє. Він умів показати, що навіть серед руїн можна побачити світло. І сьогодні його слова звучать як дороговказ: не здаватися, бо прийде час, коли квіти знову розквітнуть. Пророцтво Вольфа Мессінга – це не лише історія про загадкового чоловіка з минулого. Це дзеркало, у якому ми сьогодні бачимо власну боротьбу, власні страждання і власну надію. Він говорив символами, але ці символи дивним чином оживають у наш час. Україна вистояла там, де світ не вірив. Україна бореться там, де інші б здалися. І саме це найголовніша ознака того, що слова пророка були звернені до нашого народу. Бо перемога, про яку він говорив, це не лише перемога у війні. Це перемога духу, яка стане прикладом для цілих поколінь. Мессінг бачив темряву, але завжди нагадував: найтемніша ніч настає перед світанком. І тепер ми знаємо, цей світанок неодмінно прийде, бо правда і витримка сильніші за будь-яку зброю. Україна пройде крізь випробування і стане тим світлом, на яке орієнтуватиметься світ. І саме в цьому справжнє завершення пророцтва.